Мене була співбесіда, там е, дівчина, вона подалась на вакансію C E O івент агенції, я дивлюся її профіль, вона founder успішної компанії, типу, їй там двадцять чотири роки, вона там робить реально круті речі. І я розумію, що, ну, типу, їй не треба до нас йти. Я, я її питаю, я говорю, перше, ми закрили цю вакансію, ну, типу, я, у нас просто є такий прикол, що ми знайомимося з людьми цікавими.
Окей.
Всі рекрутери знають, що, що цікава людина, навіть якщо ми там її не наймемо, мене знайомлять. І я говорю, от скажи, нафіга. І вона, і вона собі сама вигадала, що вона прийде в NetPi Group для того, щоб е, залетіти в ай ті-тусовку. Я говорю, я тобі і так заведу в ай ті-тусовку далі. Типу, всіх там познайомлю, будь ласка, будеш там ходити на панелі, виступати. Тому що це дівчина, молода, успішний бізнес. Ну, типу, взагалі. Друге, е, вона хоч хоче навчитися. Я говорю, я тобі дам курс мій. Все, далі. Що, що ти ще хочеш? Тобто вона була, ну і там щось вона ще поназвала, я їй сказав, я все це зроблю, але е, ну, ми всі розуміємо, що з тобою, ну, вона хоче бути найкращою, там, всіх перемогти, бути, ну, там, коротше, суперстар. Я говорю, супер, давай, от ти травмована, ми таких любимо, я, я прямо говорю. Давай ми купимо частку твоєї компанії, там тридцять відсотків.
Окей.
І роби це в рамках NetPi Group, тобто я тобі і так все дам.
Мгм.
Тобто це не умова. Я не люблю оці умови, там, що ти оце, а ми оце. Ми готові бути лохами, я так це називаю. Тобто ми готові все віддати.